Українське водійське посвідчення в Є С. Що потрібно знати? Ну, по-перше, якщо ви володільці тимчасового захисту, ви можете абсолютно спокійно користуватися своїм водійським посвідченням, виданим в Україні. Проте, якщо ви вже володільці titre de séjour, тобто В Н Ж, в такому випадку ваші українські посвідчення валідне тільки перший рік, а потім вам потрібно перездавати на французькі права. І, звичайно, це відбувається французькою мовою. На жаль, на сьогоднішній день володільці тимчасового захисту не можуть здати у Франції на права. По суті, екзамен проходить, і навіть вас записують на курси і на іспит, іспит ви можете здати, але в результаті сам пластик, самі права вам не видають. Я залишаю це відео для того, щоб ви поділилися вашим досвідом використання прав і так само вашим досвідом здачі на права у Францію, якщо вже він у вас був. На жаль, на сьогоднішній день не знаю жодну людину, яка змогла в результаті отримати пластик з захистом.